48-річна мешканка Шосткинської громади селища Вороніж стала жертвою псевдобанкіра, втративши зі своєї картки 41 тисячу гривень. Вдень їй на мобільний телефон зателефонував невідомий, представився працівником банку і повідомив, що з її банківської картки була спроба зняття коштів. Як далі розгорталися події, розповіла інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Вчора до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення від 48-річної жительки селища міського типу Вороніж. Вдень їй на мобільний телефон зателефонував невідомий, який, представившись працівником банку, повідомив, що з її банківської картки була спроба зняття коштів. Чоловік по телефону назвав перші чотири цифри її банківської картки, а після чого для уточнення інформації попрохав назвати чотири останні цифри карти та код, який жінка отримає від оператора банку. Вона довірилася незнайомцю, виконала всі його вказівки та врешті втратила свої грошові кошти з картки в сумі 41 тисяча гривень. За вказаним фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та роблять все можливе, аби встановити місце знаходження шахраїв.